Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі маленькі глядачі! Та й ви, дорослі! Радий нової зустрічі з вами!
Пусти, я повинна бути першою.
А чого це ти?
А того, що я.
А може на цей раз я буду першою?
Ще чого, ти ж казала, що ти подруга мені.
Ну то що з того?
А те, що ти повинна була дати мені пройти першою.
Дівчатка, дівчатка, що це ви там галасуєте? Ану швиденько проходьте до мене за стіл, сідайте. Швидесенько, швидесенько. Ми спробуємо разом розібратися у цій складній справі.
Та не галасували ми. Просто я повинна була прийти першою.
Чого це ти?
Бо я перша прибігла до добрячкової хатинки.
Але ж ти моя подруга. А ну тебе. Зовсім ти мені не подруга.
Не подруга, то й не треба.
Шановні наші глядачі, гадаю, саме раз втрутитись і дати гарну пораду. Думаю, ви зі мною погодитесь. Дівчатка, ну хіба ж двері в моє скромне лісове помешкання можуть зруйнувати справжню дружбу?
Якби то лише двері.
А що ж іще, дівчатка?
Почалося все задовго до дверей.
Так ось, ми пообіцяли одна одній, що будемо вірними друзями.
Як гарно і зворушливо. Дівчатка, а що ж було далі?
А потім ми вирішили розповісти тобі про нашу дружбу.
Так, так, так.
Та в дорозі виявилося, що у мене у кишені є три цукерки.
І ми вирішили ними поласувати.
А три, як відомо, на двох не поділиш.
Я запропонувала, так як ми найкращі подруги, ти береш собі одну, а мені даєш дві.
Так он воно що.
А згодом після солодкого нам захотілось водички.
Розумію, розумію вас, дівчатка. Мені теж після солодкого медку хочеться попити, тому й доводиться йти до лісового джерела.
Але ж ти не знаєш, що було далі.
І що ж було далі, дівчатка?
Та вона всю воду сама випила.
Бо її було кілька ковточків.
Так, так, так. Це, дівчатка, хочу вам сказати, непорядок.
Але ж друг має поділитися навіть останнім.
Це ти кажеш дуже-дуже вірно.
Але це ж треба казати про обох друзів.
Не розумію.
Дівчатка, у Біблії написано, що той, хто хоче мати друзів, і сам повинен бути гарним другом.
От бачиш?
Так я і є справжня подруга.
Тоді всі твої вчинки повинні говорити про те ж саме.
Я ж тобі казала.
Щось я нічого не розумію.
Не тільки твоя подруга повинна ділитися з тобою, допомагати у біді, а ти повинна також і для неї це все робити. Розумієш?
А я й не знала. Тепер неодмінно буду.
Дорогі дітки, а як ви ставитесь до своїх друзів? Напишіть нам про це, будь ласка, в ваших листах і надсилайте її за адресою, яку бачите на ваших телеекранах. Ми розкажемо про це у наших наступних передачах. А найкращих вірних друзів чекають подарунки. А ще можна надіслати нам фото, де ви з вашим ліпшим другом чи подругою.
Це цікаво знати.
В африканських річках та озерах мешкають гострозубі хижі крокодили. Всі звірі їх бояться, а от маленька пташка-бігунець дружить із цими зубатими хижаками. Скажу вам іще й більше, навіть сама у пащу до нього залазить. І знаєте для чого? Я вам по секрету розкажу. Вона крокодилам зуби чистить, видовбує рештки м'яса, що там залишилися. Отак вони й товаришують собі, уявляєте? А ще ніхто не посміє кривдити її, адже вона дружить із найстрашнішим звіром Африки. Бегемоти і буйволи дружать із дикими качками, які ловлять мух, що сідають на них велетнів цих. Натомість качки попереджають своїх великих друзів про наближення небезпеки, яку можна розгледіти звисока. А ще, дівчатка, в Африці дружать між собою пташка-медовід та борсук-медоїд. Які схожі назви, так? Медовід знаходить гніздо диких бджіл і летить до нори борсука. Той чує сигнал і вилізає. Медовід показує борсукові дорогу, а той дістає мед із бджолиної оселі, і вони разом смакують. Уявляєте собі? Ось яка дружба існує у тваринному світі. Мабуть, тому премудрий цар Соломон радить людям навчитися у тварин.
Маленька сходинка.
А зараз хочу вам розповісти віршика, який дуже-дуже підходить до нашої сьогоднішньої історії. Цей віршик написав Анатолій Костецький, український письменник. Слухайте уважно. Що зробити, щоб удвічі торт вам здавався смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радість, і щастя було вам аж ніде діти? Тут ніякого секрету. Треба з другом все ділити.
Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. А ви так можете?
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити один дуже гарний капелюшок. Для його виготовлення нам потрібно картон, стрічки, скотч та ножиці.
Для створення основи капелюха нам потрібні ось такі деталі. Це в нас тулія капелюха, це верх, а це поля. Тож приступимо безпосередньо до виготовлення капелюха. Беремо тулію та склеюємо її збоку. Для цього беремо скотч, знімаємо захисну плівку, скручуємо та склеюємо. Ось так. Тепер беремо верх та згинаємо усі зубці до верху. Це ми робимо для того, щоб краще приклеїти до тулії. Ось так. Те ж саме робимо з викрійкою для поля. Зубці також загинаємо вверх. Коли ми це зробили, настав час скріплювати деталі. Беремо тулію та зверху приклеюємо скотч. Знімаємо плівку та кріпимо вверх. Ось так. Тепер низ. Також приклеюємо скотч. Не забуваємо знімати плівку та також приклеюємо.
Тепер почнемо декорувати. Беремо стрічки та починаємо обмотувати. Це ми робимо для того, щоб сховати ось ці зубці. Обмотуємо зверху та знизу. Краї кріпимо на скотч. Для низу беремо широку стрічку. А зверху можемо приклеїти ще одну вужчу. А з залишка зав'язуємо бантик. Ось такий дуже гарний капелюшок в нас вийшов. Але ви можете фантазувати та зробити так, як вам подобається. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Поміркуймо.
А зараз пропоную вам поміркувати і пограти зі мною в гру. А ви, любі дітки, приєднуйтесь до нас. Я називатиму початок приказки про дружбу, а ви повинні придумати її закінчення або, можливо, просто пригадати закінчення. Дівчатка готові? Ну, тоді слухайте уважно.
Друга за гроші.
Не купити.
Молодець. Друга шукай, а знайдеш?
Тримай.
Молодець. І ще одна. Друзі пізнаються.
В біді.
Молодець, молодець. З добрим дружись, а лихого. А давайте запитаємо у наших телеглядачів. Любі дітки, можливо, ви знаєте продовження цієї приказки? З добрим дружись, а лихого? Якщо ви знаєте відповідь, напишіть нам за адресу, яку бачите на екрані. А ми давайте з вами продовжимо. Людина без друзів, що дерево без...
Коріння.
Молодець. Немає друга – шукай. А знайшов?
Тримай.
Ну, ось дуже-дуже схоже. Якщо знайшов, то бережи свого друга. Ну і остання приказка. Нових друзів наживай, а старих
Не забувай.
Не забувай.
– молодці! Друзі, а які приказки знаєте ви про дружбу? Напишіть нам, а листи надсилайте на адресу, яку вказано на екрані. А тепер настав час прощатися. Думаю, що сьогоднішня зустріч і для наших дівчаток, і для наших любих глядачів була дуже цінною. І вона допоможе і вам зміцнити вашу дружбу.
А вже ж.
Неодмінно.
Ну що ж, нам залишилось попрощатися з нашими глядачами, сказати їм до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.